Вітаю любителів екзотики. Сьогодні ми зробимо маленький огляд теплиці. Тут уже пішов розвиток цитрусові. От залишки врожаю. Сьогодні будемо його повністю знімати, тому що він вже починає квітнути. Треба зробити обробку профілактичну. Так, тут практично проблем особливих немає. Листя посипалось небагато зовсім. Такої зими не було холодної, але й сонця мало. Сьогодні у нас 18 березня, Київська область. Така тепличка. Тут у нас уже повно квітів, але багато в цьому році недорозвинених квітів, тому що малувато сонця, така весна. Весна дуже нібито рання, але рання весна завжди холодна і похмура. Але щось зацвіте, щось зав'яжеться. Це ташкентський лимон. Тут у нас новогрузинський теж залишок врожаю. Такі плоди невеличкі залишилися, ті, що пізно зав'язалися. Тут ми маємо курський теж залишок врожаю. Так, я його вже трошки перепривив. Тут буде кілька сортів. А тут ми маємо хурму. Тут дерево, на ньому багато сортів. Вже воно проросло в цьому році рано. Є тут он і квіти вже намічаються, і на дар Софіївки, і на Джиро вже намічаються квіти. Он, брунячки повилазили. Щось в цьому році зав'яжеться, будемо дивитись. Але це так на випробування, я його сильно обрізав, це дерево, воно, скоріш за все, буде прибиратися згодом. Тут інші сорти теж привиті, але тут на іншій підщепі вона трошки пізніше розпускається. Ну, зараз тут дуже тісно знімати, тому довго ми не будемо. Це Дженоа у нас в контейнері, теж залишки плодів. Вони дрібні, тому що пізно зав'язались. А от мандаринчик рости пішов, а квіти поки ще тільки-тільки маленькі бутончики маємо на мандарині. Вон там трохи більші, але він буде трошки пізніше квітнути за лимон, але в цьому році теж рано. Минулий рік пізніше він Зацвітав, вон там є бутони. Це такий маленький зимовий садочок маленький у нас. Ну, а тут у нас молоденькі рослини. Тут вже пороблені прививочки, але це буде на осінь. Так що працюємо. Усім гарних врожаїв. Вирощуйте цитрусові, дуже цікаві рослини і корисні. До побачення.